Доброго ранку, діти! Дуже рада бачити вас у нашому онлайн-садочку «Дошколярик». І сьогодні я хочу познайомити вас, дітки, із маленькою дівчинкою. Її звати Марійка, і вона дуже любить допомагати своїм батькам. Ось подивіться. Привіт, друзі! Я Марійка. Хоч на зріст я ще маленька і косиця ще тоненька, та робити дещо вмію. Ось тарілочку помию. Ось кімнату замітаю. Вранці квіти поливаю. Всього я сама навчусь, бо роботи не боюсь. Я матусі помагаю, пил із меблів витираю. А як звариться обід, підготую все як слід. Принесу з комори мамі капустину з бурячками. А як прийде вже з роботи тато мій, поставлю воду, мило й щіточку подам. Ну, а вмиється він сам. А як іще можна допомагати батькам? Подивіться, що роблять діти. Малята, що робить ця дівчинка? Так, дівчинка миє посуд. Що робить хлопчик? Хлопчик поливає квіти. А цей хлопчик що робить? Так, хлопчик чистить килим пилососом. Що робить ця дівчинка? Дівчинка миє підлогу. Правильно, малята. А що робить цей хлопчик? Так, хлопчик складає іграшки. Що роблять мама і донька? Так, мама і донька прибирають в кімнаті. Діти, давайте і ми наведемо лад у кімнаті. Куди треба повісити сукню?
Так, у шафу. А де повинен стояти стільчик? Подивіться, він на шафі. Звичайно, поставимо його біля столу. А куди покладемо подушку? На ліжко. А книжечку куди поставимо? Правильно, на поличку. А м'ячик де повинен бути? Покладемо його у кошик. А куди поставимо олівці? Так, на стіл. Ось тепер все на своїх місцях. Після роботи відпочинемо, малята.
Мамі я допомагаю, ось підлогу підмітаю, ось так, ось так, я підлогу підмітаю. Мамі я допомагаю, ось тарілки витираю, ось так, ось так, я тарілки витираю. Мамі я допомагаю, ось як гарно вишиваю, ось так, ось так, ось як гарно вишиваю, ось так, ось так, ось як гарно вишиваю. Мамі я допомагаю, ось підлогу підмітаю, ось так, ось так, я підлогу підмітаю. Мамі я допомагаю, ось тарілки витираю, ось так, ось так, я тарілки витираю. Мамі я допомагаю, ось як гарно вишиваю, ось так, ось так, ось як гарно вишиваю, ось так, ось так, ось як гарно вишиваю.
Малята, а зараз будьте уважні, подивіться на предмети і скажіть, які з них для праці, а які для відпочинку. Що нам знадобиться для прибирання вдома? Так, миючі засоби, а м'ячик для відпочинку. Який предмет для праці вдома? Так, швабра і відро з водою. Для чого вони? Для того, щоб мити підлогу, правильно. Що для праці, діти? Звичайно, віник і совок. Для чого вони потрібні? Щоб підмітати підлогу. А із цих предметів що для праці? Так, прасувальна дошка і праска, щоб прасувати одяг, а крісло і книжки для відпочинку. А тут що знадобиться нам для праці? Звичайно, посуд. Для чого він? Так, щоб готувати їжу. Що для праці, діти? Звичайно, інструменти. Особливо вони знадобляться татові, так? А подушка для відпочинку після праці. Що візьмемо для праці, діти? Так, банку з фарбою і пензлик, наприклад, щоб пофарбувати паркан, а все інше для відпочинку. Який предмет для праці? Правильно, пральна машина. Для чого вона? Для прання одягу. А колонка музична для відпочинку. Малята, вивчимо чистомовку про те, що ви вмієте робити. Повторюйте за мною. Ко-ко-ко. Застеляти ліжко. Ко-ко-ко. Застеляти ліжко. Ку-ку-ку. Мити тарілку. Ку-ку-ку. Мити тарілку. Ил, ил, ил. Витирати пил. Ил, ил, ил. Витирати пил.
Гу-гу-гу. Підмітати підлогу. Гу-гу-гу. Підмітати підлогу. Ти, ти, ти. Поливати квіти. Ти, ти, ти. Поливати квіти. К, к, к. Складати іграшки. К, к, к. Складати іграшки. Молодці, малята, ви дуже гарні помічники. Пам'ятайте, діти, коли ви працюєте разом з родиною, ваш дім стає казково затишним, а серце радіє. До зустрічі, малята!